Всім привіт! Сьогодні двадцять перше вересня і на вулиці справжнє літо. Що, йде, не йде? О, іде відкривати.
Добрий день. Так тепло на дворі.
Привіт!
Привіт, заходьте.
Там така спека?
Так, треба передіться в щось легеньке.
Да. Да.
Давай, тоді заходь.
Аня, як завжди, треба водичка.
Дякую.
Водохльоп. Так, ідемо трошки погулять.
Я доволі.
Що вже ти побачила? В тебе є калькулятор. Я не впевнена, що він буде працювати, якась іграшка.
М-м.
Олічка зробила обід, каша, кускус і смажені грибочки.
І ще такий салатик. Літній. Будемо рахувати, що у нас ще два дня літа. Три. А там буде холод. Анюта, ідеш їсти?
Угу.
Аня вже нікого не чекає. Сілася. Смачно?
Угу. Дуже.
Дуже. І мені така порція.
Мені найбільше порція.
Ні. В чому цукор вимірюється?
Так, у нас сьогодні вже понеділок. І Ванюти дистанційні уроки.
В кілограмах. Написали в дужках тисячу двісті шістдесят кілограм цукру міститься
Математика.
у сімсот кілограмах тростини. тисяча двісті п'ятдесят шість кілограм цукру міститься
Не у сімсот, а у сім тисяч.
у, да, міститься у сім тисяч кілограм тростини.
А Бусьона наша чекає, поки Ванютки закінчаться уроки. Да?
Віталику, читаємо нам умови цієї задачі.
По прогнозу погоди у нас сьогодні останній спекотний день. Треба вийти погуляти, бо далі буде вже прохолодно. Ой, щось захотілося подивитися альбом з фотографіями. Моя Анютка. Їй тут два рочки. Така смішна.
Мені завжди так подобалось її гарно вдівати. Дівчинка все ж таки. Ось така в неї була кухня. А це я зробила зачіску, зачіску свого дитинства. Ой, сміхотуля. Це купила їй будиночок. Ми там поклеїли шпалери, шторки повісили. Це з Віталічком. О, це вже була наша лялька Уляна. А це модняшка моя в золотій курточці. Ось така осінні такі фото. А це Віталіку сімнадцять років. Новий рік. Ой, моя принцеска. Три рочки Ані. Ось така. Це на дачі. З помідорчиками. Вона їх тоді не їла, вона дуже погано їла. Хотіла тільки печиво, батони і таку всяку <laughs> єрунду. Це я їй купила ведмедика з колясочкою улюбленою. Ось. А це ми волосся накрутили. В неї дуже густе волосся і пряме. І, ну, коли накрутиш, то воно дуже погано тримається. А це Віталічок, тут йому вісімнадцять з друзями. Ось. А це ми з Адріанчиком. З Катюхою. Така гарна була зима. А це Новий рік. Ось такі костюмчики. Ось з Вікою. На лебединці. Оця з Катєю дуже така цікава фотографія в однакових платячках. Віталіку дев'ятнадцять, ще тут наша Масянечка. Знову Новий рік. П'ять рочків.
Ой. Це таке платтячко було гарненьке з дівчатками. Це перед першим класом. А це взагалі фотки дуже, <laughs> дуже цікаві. Це я вже в процесі схуднення. І тут я вже схудла на дев'ятнадцять кілограмів, і мені здавалося, що я вже, ну, така більш-менш. А зараз дивлюсь і розумію, мати рідна. І тут в мене такі похудательні фото. Чим далі, тим худіша. От, тут вже якась менша. Отут. О. Тут ще менша. Цікаво. Це все Олічка фото нам поробила. Тут ми такі щасливі. В кіно ходили, гуляли. Ось. Оля приїжджала на дачу. І це останнє фото, день народження нашої Олі. Ось. І тут я вже, ну, вже схудла добряче. До речі, я схудла на сорок п'ять кілограм. У нас в гості прийшла Міюшка. Тільки що в себе дома так скакала, а тут притихла, нове місце. Де я?
Нюхає все.
Хто я? Де я? Мійка, Мієчка, зайка. Ти така хальося. Мія побачила Бусю і так вже просто цікаво виривається, глянь. А Буся не бачить. Буся сидить така собі. Ой, побачила, побачила.
Да, папа.
Бусь, хто це?
Ой, які в неї очі.
Що? Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Буся, хто це? Це хто? Хтось шипить.
О, Бусь.
Бусін шипить. Чужой.
Щось, дівочки, якось зашипіли.
Бусь, Бусь. Бусь, не шипи, Бусь.
Бусі! Боже, я за вісім років перший раз побачила, що Буся шипить. Так, ти, навірно, йди в коридор. Щось ти не в духі приймати гостей. Сама добра кіця, і тут а Мія в позу стала. Ні, коротше, це для котів стрес.
Ого.
Мійка!
Мія. Буся.
Так, то хоч лапами не бийтесь.
Ну, я бу- думаю, Буся не буде битися.
Ну, Буся не должна, а Мія теж не должна, вона ще маленька.
Ну.
Хоча, коли вона буде більша, тоді я не знаю, як там Мія, але взагалі-то наша Буська дуже добра.
Ой. А як дивиться.
Ну, знайомство.
Ну, щось Буся пошипіла, пошипіла, а зараз просто дивиться.
Не знаю, як це знайомство пройшло. Вроді би спокійно.
Мія. Да.
Буся в шоці, вона взагалі не розуміє, хто це.
Ой, ой.
Та наша Буся з крисою дружила, з хом'яками.
Да.
Мійка, Мійка, Мійка. Давай, на підлогу вилазь.
Ай, щось вона боїться трошки.
Зістрибуй. Міюша, зістрибуй.
Мійка.
Ні, ну щось Буся, я... я... Ай-яй-яй-яй-яй, шипить. Буся.
Бусь, не шипи. Буся.
Надіюсь, тільки шипиш, більш нічого робити не будеш.
Ну ні, я думаю, що вона не буде це бити.
Не обіжай малишку, бусинка. Міюшка тут територію обстежує.
Мійка. Може, мені Бусі треба помити руки для Мії?
Та ні, ні.
Ні? Не шипи.
О, Мія вже пішла на стіл.
О,
Любить Мійка по висоті лазить. Мія.
Мія.
Та вона так швидко, дивися, освоїлася вже, я дивлюсь. О, а Буся шипить.
Ні, нельзя. Не можна. Бусь. Спокійно.
Бусінка, ти ж так не, не нервничай. Вона скоро піде додому.
Буся.
Вона просто, просто зайшла в гості. Слідкує за нею, слідкує, боїться і шипить. Мія, а нема ниточки якоїсь, щоб погратися? Ану, а, буду, буду гратися, я ж дитинка ще маленька. Вона хоче добратися до Бусі. Іди сідай біля Бусі, бо Буся, по-моєму, не в дусі.
Буся.
Скажи, на мою територію прийшло таке чудо,
Буся, ти куда?
яке ще зараз добереться до моєї їжі, але там нічого немає. Шипить.
Буся, це що таке? Ти що? Ти що?
Міюшка, ні, туди не бі-, не лізь туди, Мія. Мія. І! А ну, вилазь. Знайшла свій лоточок, своє щось рідненьке. Твоє, твоє. Все, хоче додому. Мама, забирай мене, каже. Мама, забирай. Міюшик. Яка вона класна. Така бархатна. Ти така дівчинка. А тут Буся. Шипуся. Бусюнь. Вона зараз піде додому, не переживай. Вона не буде з нами жити. Ні-ні-ні. Ти наша улюблена кіцюня. Оце ці коти. Мені здається, якби так от жить уже у нас другу кіцьку собі взять, то вони би потім такими подружками би були. Бо наша Буся добрячка. Вона до всіх звикає. Спали би в обнімочку, да-да. Правда, Мія? Зойка.
Мія, миш! Миш побігла, Мія! Мія не поняла. Ой, миш вертається.
І зараз ми з вами познайомимося
Хом'як, це не миш, це хом'ячок. Бігає.
Дуже відома балада драматичний характер
Мія, хом'ячок.
Щось не цікаво.
Цей казка з'являється як віршаний король або
Ні, щось, щось якось. Лови, Мійка, вона не зрозуміла.
Щось не цікаво.
буде відбуватися виконання.
Як те дитятко собі грається. Скажи, я собі ще маленька. Скільки, напевно, місяця чотири є, я не знаю. Ой-ой-ой-ой. Дитя, що ти скажеш? Котяче дитя. Зараз наганяється, піде додому спатки. Бусі.
Порядок журналу має бути.
От що значить котеня і така вже кіцька сім років.
Буся, ти, Міка.
Не хоче вона, не хоче вона гратись взагалі з таким зайчиком.
Не загружається журнал.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока!
Воно набереться. Довга пісня.